Культуру, самобутність може врятувати тільки сам народ. Сьогоднішній день характеризується збільшенням інформації про світ через ЗМІ, через інтернет. Але через ці ж канали поширюється і насильство, аморальність, пропагується окультизм і деструктивні організації. У цій ситуації постає гостра потреба у підвищенні якості гуманітарної освіти дитини. Три роки тому у Лозовій в навчальному процесі з'явився новий предмет – православна культура Слобожанщини.
Цей курс введений третій рік за рішенням обласної ради і впроваджується як інноваційний курс. Викладається в нас в нашому районі зараз з п'ятого по сьомий клас. На наступний рік планується вести цей курс у восьмому і в десятому класах.
Саме релігія дала людству основи моралі і правових відносин. Саме релігія формувала естетичні та моральні ідеали. Була джерелом натхнення, забезпечувала різноманітність тем і сюжетів у творчій діяльності. Відкриваючи світ рідної віри, діти розширюють свій світогляд та непомітно збагачують душу світлом та добром.
Курс полікультурний, історичний, адже без християнства, напевно, не відбулося б того, що зараз ми маємо на нашій землі. І, звичайно, уявити історію України без вивчення хрещення Русі, без вивчення традицій, канонів, того, що принесло православ'я на нашу землю, ми не, не уявляємо цього.
Для мене це дуже важливо, бо так я дізнаюся про інших людей, дізнаюся про світ, про цікаві подробиці з православного життя інших людей, про монастирі, про храми, які існують у нашому світі.
Я також дізнаюся щось нове, щось те, що на інших уроках також не дізнаєшся, і можна щось нове зрозуміти, також іншим розповісти.
Заняття на таких уроках складаються з теоретичної та практичної частин. Інколи учні з педагогом виїздять на екскурсії по святих місцях.
Ми відвідували Святогірськ і Спасів Скіт були на екскурсії, в Ізюмі. Кожна школа, кожен вчитель намагається, у нас десять вчителів, які викладають цей курс в усіх школах міста Лозової. І ми, звичайно, намагаємося, перш за все, працювати на виховання доброти в дітей. Цей курс націлений саме на це. Ну, звичайно, для того, щоб уроки були цікавими, а не такими чисто історичними, приходиться, ну, от, розрізноманітнювати їх таким, як писанкарство чи малювання. Ви бачите, виставки діти малюють, от «Дорога добра», там храми малювали, архітектуру вивчали. І от Коли малювали дорогу добра, звичайно, дуже багато цікавих думок у дітей виникало. Ну, це окрема така тема, але от для вчителя навіть було це багато відкриттів, коли як діти розуміють світ і як вони розуміють добро.
Про себе багато зна... ну, дізнаємося, що ми нам насправді, хто ми такі. Ну, ми вивчаємо стародавній, ну, стародавній світ, як люди розуміли, хто їх створив, що там все створив, хто він, Бог.
І ми, ми дізнаємося, ну, ми дізнаємося багато, ну, нових речей про релігію, там, церкву.
Ми вивчаємо православні свята, традиції, культуру Слобожанщини, храми.
Нам розповідають, ну, з чого, от на минулому році нам розповідали, з чого, ну, будується храм. Збиралися піти до нашого храму, що знаходиться в Лозовій, ну, знаходиться в Лозовій. Різних священників вивчали, дивилися там.
Відомих, таких, що допомагали справді людям, виліковували їх, такі, що прославилися на весь світ священники.
Діти на практиці пізнають культурні традиції своїх прадідів, через образи та символи вивчають світ. Цим самим намагаються відтворювати власними руками різноманітні елементи безцінної скарбниці нашого народу.
Як сьогодні у нас Великодні свята, і найактуальніший символ у нас сонце. Як ви вважаєте, яким там знаком його позначали, символ сонця? Сонце. Можна колом було позначити, там у вас колесо. І навіть символ хрест також означав сонце. А ще в православній культурі він є тим знаком, який все благословляє і освячує.
Діти, а скажіть, будь ласка, де ще використовується орнамент? Де ми бачили ще орнамент? На писанках. Так, на писанках, на рушниках, на вишиванках. Так.
Я дізналася багато нового. Також я дізналася, що таке крапанка, писанка, що таке дряпанка. Ми навчилися робити писанки за новим способом.
Це уроки, які показують, на що ми здатні, що ми можемо. Розповідають про такі свята, як Пасха.
Ми робимо такі незвичайні речі і дізнаємося для себе дуже ну, цікаве.
Дізналася про те, як схожі, схож образотворчий світ з православним, які схожі терміни є в них.
Дбаючи про виховання молоді, необхідно показати глибину, мудрість, добро, красу Божих заповідей, які були дороговказом для наших пращурів.
Якщо говорити про сучасний світ, в якому живуть наші діти, то, наприклад, по телебаченню за день дитина бачить більше двадцяти п'яти негативних явищ, а на сьогоднішній день, мабуть, ще більше їх бачить. І Виховуватися і зрозуміти світ в цьому ракурсі дитині дуже важко. І тому, звичайно, ми намагаємося прищепити добро, повагу до сім'ї, до батька, до матері, повагу до традицій, вивчаємо свою родословну, вивчаємо знаменитих людей нашого міста, Слобожанщини, проводимо екскурсії по храмах, по самому місті Лозовому. І на закінчення нашої екскурсії хочеться згадати ще одного земляка, Сергія Васильківського, який народився сьомого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в самому серці Слобожанщини, місті Ізюмі. У жовтні виповниться сто шістдесят років з дня народження цього художника.
Уроки відкривають дитині світ її культури, традицій попередніх поколінь. І ці знання сьогодні є ознакою людської культури.
Звичайно, ті діти, які з п'ятого по сьомий клас відвідують ці уроки, у них найширший світогляд і вони більш, скажімо так, більш відзиваються, більш розуміють, більш можуть різні вчинки розглянути і негативні, і позитивні, з різних, більш різнобічно їх оцінити і розглянути. Ми обговорюємо, у нас весь час іде бесіда на уроці, ми розмовляємо, задаємо питання, обговорюємо. Діти дуже багато саме готують і дуже багато цікавого. Зараз планшети появились, можливості різні. Знаходять в інтернеті, приносять, діляться з іншими дітьми тим, що знайшли. Інколи вчитель просто тільки керує уроком, а діти проводять його сам.
Введення у навчальний процес таких курсів – це інвестиції у майбутнє. А воно залежить від того, які люди будуть жити в нашій державі. Українське суспільство потребує милосердя, чуйності та духовного відродження.
Ми тут робили всякі, ну, такі незнайомі нам речі, дізналися дуже багато про письменників, ікони і храми.
Мені дуже цікавий цей урок, тому що на, ну, на кожному уроці ми дізнаємося щось нове, ну, і це дуже зацікавлює.
Приходимо на цей урок з бажанням, ну не так, що ми нас заставили, ми ходимо, а це просто так, ми хочемо і ходимо на цей урок.